Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що змінило наш світ докорінно. Про те, як інформація раптом стала, ціннішою за золото чи нафту, як так вийшло, що ідеї, а не заводи, почали рухати світову економіку. І що це все означає для нас? Давайте розбиратись.
І знаєте, вся ця нова реальність, по суті, крутиться навколо одного, на перший погляд, простого питання.
Абсолютно. І це, знаєте, не просто красива цитата, це буквально опис нашої епохи. Хто контролює інформацію, той, по суті, і має владу. Але ж як так сталося? От як нематеріальні речі, якісь знання стали найголовнішим двигуном прогресу у світі?
Отже, про нову світову валюту. Як же так вийшло, що знання та ідеї стали головним капіталом?
І ось тут найцікавіше. Уявіть собі, економіка просто перевернулася з ніг на голову. Раніше що було головним? Заводи, фабрики, все, що можна помацати. А тепер головне – це ідеї, інформація, інновації, тобто те, що не має фізичної форми. Економічна вартість вперше в історії відірвалася від матеріального виробництва. Це і є той самий фундаментальний зсув.
Ну, щоб зрозуміти, звідки все це взялося, треба трохи відмотати час назад. Насправді, не так вже й далеко.
Точкою відліку стала середина ХХ століття. Почалася науково-технічна революція. А що її так сильно підштовхнуло? Як не дивно, холодна війна. Постійна гонка озброєнь, потреба у все нових і нових технологіях – це стало таким собі турбоприскорювачем для науки. І саме цей вибух інновацій і заклав фундамент для нового інформаційного суспільства.
І ось тут з'являється цей важливий термін – постіндустріальне суспільство. Що це таке, простими словами? Це коли сфера послуг та інновацій раптом стає, важливішою для економіки, ніж усі заводи разом узяті. Тобто код, який пише програміст, або якесь наукове відкриття, вони приносять більше грошей, ніж, скажімо, цілий заводський конвеєр. От і вся суть.
Добре, а за якими ознаками можна впізнати це нове суспільство? Є чотири основні ключові характеристики.
По-перше, просто вибухове зростання сфери послуг. По-друге, через це на головну сцену виходять хто? Професіонали і технічні спеціалісти. По-третє, їхня головна сила – це теоретичні знання. Саме вони тепер джерело всіх інновацій. Ну і четверте, що все це об'єднує, це, звичайно, технології. Вони стають центральним елементом буквально в усьому. І що цікаво, першими в цю нову еру увійшли ті самі країни, які колись починали ще першу промислову революцію. Це ніби показує, знаєте, таку спадковість. Хто був лідером тоді, той зміг швидше за всіх перебудуватися і стати лідером знову.
Але, звісно, такий глобальний злам не міг пройти безслідно. І як це завжди буває, у цієї медалі є два боки. Інформаційна епоха – це, знаєте, палиця з двома кінцями.
Так, з одного боку маємо глобалізацію, купу нових крутих професій, про які раніше і мріяти не могли. Але з іншого з'явилася цифрова нерівність. Це коли частина світу просто відрізана від нових технологій і знань. Ну і, звичайно ж, інформаційні війни. Вони вийшли на абсолютно новий глобальний рівень, і це вже серйозно.
Добре, а що ж далі, бо історія ж не зупиняється. Наступний етап цієї еволюції, він уже тут. І він розгортається прямо зараз, на наших очах.
Так, мова йде саме про штучний інтелект. Це, по суті, наступна велика глава в нашій історії. І це не щось зовсім нове, а цілком логічне продовження всього, що було до цього. І він знову фундаментально змінює правила гри.
Що таке ШІ по суті? Це коли машина раптом починає робити те, що раніше міг тільки людський мозок. Найпростіший і найвідоміший приклад – ChatGPT, звісно. Він пише тексти, перекладає, програмує. Це просто неймовірна ілюстрація того, як технології знову і знову розширюють межі можливого.
І це повертає нас до головного питання. От дивіться, у світі, де інформація – це новий капітал, а штучний інтелект може генерувати цю інформацію тоннами, що ж тоді робить її по-справжньому цінною? Може, оригінальність ідеї, глибокий аналіз або, може, просто вміння поставити правильне запитання? Це питання, знаєте, залишається відкритим, і воно змушує задуматися про те, яке майбутнє ми будуємо от прямо тут і зараз.